Люди должны зайти как подвигайтесь.
Без детей, потом до 18 лет.
Шановна громада, ми раді вітати вас на святі відкриття нової української школи номер 17 міста Часів Яру.
Над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий підлив.
Тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти. Ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, знов повторяє батьківська земля.
Шановна громада, саме сьогодні за участі президента України Петра Порошенка відбувається знаменна подія – відкриття трьох опорних шкіл у містах Покровську, Дружківці і Часів Ярі.
Опорна школа – це простір новітніх можливостей та якісної освіти. Це школа європейського рівня, де кожна дитина відчуватиме себе успішною.
Выходим на улицу, идем.
Нехай тече голубим безмежжям щастя твоїх вихованців. Хай високо у небі, обнявшись із сонцем, пливе веселкою доля твоєї великої та дружньої сім'ї.
Одна єдина на цілім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
Я б хотів би в першу чергу привітати сьогодні з святом Успіння Святої Богородиці. Знаєте, дуже приємно, коли саме в свято відкриваються і робляться якісь значні події. Знаєте, для нас дуже важливо, що безпосередньо 50 першачків цього року підуть до школи.
Вона буде надалі розвиватися. Ви знаєте, що ще не все встигли закінчити, ще буде паркан, ще будуть деякі технічні моменти, але школа готова до навчання і з 1 вересня починаємо працювати. Тому вам бажання до навчання, здоров'я, удачі, здоров'я вашим батькам. І слава Україні, слава Часов Яру!
Після останнього дзвоника я приїхав сюди і побачив дійсно, що багато тут роботи. І попереду було всього лише 3 місяці, за які потрібно було плідно попрацювати і закінчити великий об'єм роботи. Але ви бачите, що всупереч всьому ми закінчили цю роботу, і діточки 1 вересня войдуть в нові гарні класи і будуть навчатися. Підтримка обласної державної адміністрації Павла Івановича Жебривського, ще раз хочу нагадати, це дійсно дякуємо і Кабінету міністрів за надання фінансового ресурсу. Всім всього найкращого. Слава Україні!
Щиро вітаю вас всіх на нашому шкільному подвір'ї. І ось нарешті ви бачите нашу школу красуню. Ми довго на це очікували. Ми до школи 1 вересня йдемо. Я хочу подякувати керівникам підприємств, які кожної хвилини йшли на допомогу. Щиро дякую вам, діти. Без вас цей би процес затягнувся. І ми будемо відстоювати честь Часов'ярської школи номер 17, яка стає наша опорною. Я зичу всім добра і щиро всім дякую.
Дякуємо вам за приємні слова. І на згадку про нашу зустріч, шановні гості, прийміть подарунки, виготовлені дітьми. Своїми руками вони виконували їх для вас.
Уважаемые гости, добрый день, родители, детвора, жители города Часов Яр. Как говорится, зависть – плохое чувство. Но я искренне, детки, вам завидую, потому что в 1984 году, 1 сентября, я пришел также в эту школу, но не такую красивую, не такую современную, не такую светлую, яркую, и в которой действительно хочется учиться. Все мы вместе победим, все мы вместе свернем любые горы и выполним любую задачу. Всех с праздником, всем спасибо.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою гуляти мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою гуляти мушу. Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж поберем, поберем, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж поберем, поберем, поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, Повернемся в неділю, в неділю, в неділю, маю таку надію, надію. Повернемся в неділю, в неділю, в неділю, маю таку надію, надію.
І кохану нагадати твою, і далекий твій поріг.
Сьогодні в Покровську відкривається оновлена будівля загальноосвітньої опорної школи номер 9, яка по праву стане школою майбутнього.
Слава Україні!
Мирного неба та щедрої долі. Слава Україні!